Не получиться, бо той, на кого вони надіються, щось їх підведе. І піде щось не по плану. Будуть, будуть, але через смерть. Тобто гарні події через смерть. Щас я подивлюсь, кого. Так. Кого? Того, хто... А, щас. Слово російською мовою участвував. Тобто той, хто причетний до війни в Україні. Тобто той, хто був у істоків, коли була війна в Україні, буде смерть тієї людини. А для України це, виходить, гарна подія. А в чому вона гарна? Щас. А, він перестане підстрікати, що давай, давай, давай ще. Тобто та людина, по-перше, була задіяна в тому, що війна почалась, а зараз як провокує, давайте далі, давайте, ну, далі йдіть, глибше йдіть, більше завойовуйте там, ну, провокує, да, щоб війна продовжувалась. Да? І от е, смерть цієї людини буде для України добре. Чого? Бо не буде отого провокатора, який, ну, замість того, щоб уникати, да, ну, е, як сказати, ну, підписати капітуляцію чи щось ще, ну, мається на увазі, щоб більше люди не гинули, да? Ну, я кажу за Україну. А, то він провокує, щоб е, нагнітає обстановку, щоб воно йшло, розвивалося і побільше, побільше, побільше. Понімаєте? Тому це показує гарну подію для України. Тобто це показує гарною подію для України. Не для тої людини, а для України. Зрозуміло, да?
Ну це ж про якогось російського, да? Про якусь російську шишку йдеться.
Так, про якогось проросійського лідера йде мова. Да. Ну, він якось такий і російський, і ще якийсь. Він, як, знаєте, як двойной агент, я би сказала так. Він не тільки російський. Так. Ну, що двойной агент, бо я питаю, чисто він російський? Ні, він не чисто російський. Там луна. Луна – це як двойной агент. Ну, тобто і вашим, і нашим. Ну, подивимося. Дивіться, це буде е, крах, ну крах тут не про політичну кар'єру, а тут про ніж в спину. Тобто хтось його е, підставить, Трампа. А король мечів – це ніж в спину. Ось жертва. Король мечів і туз мечів. Тобто туз мечів перевернутий – це вдарити, а король мечів перевернутий – це вдарити ножем. Да? І, і жертва. Тобто, іншими словами, його зільють. Трампа зільють.
Бо оце, щас, зараз подивлюсь, оце далеко ідуча людина, а оце не дають далеко піти.
Це може бути маска? Угу.
Зараз за, за маска питаю. Так, це маска, це йому ніж в спину встромить. Да. Ну він закривається, але все одно да. Закривається ось, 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 закриває себе, щоб, щоб не прочитали його. Да. Той ніж якось підкладуть так, що він сам а, на нього наштрикнувся. Ну, тобто, щоб воно не вигляділо як, ну, як сказати, щоб воно явно не було, що йому хтось щось там заподіяв. Да? Тобто тут меч вверх. Тобто, ти знаєте, як, що, що він наступив? Або ліг і наступив насквозь. Понятно? Да? Тут, тут отак. Тобто тут буде, це звідти буде, але це не буде настільки явно, а, ну, щоб можна було вказати пальцем, да? Той чи той. Отак. Для України спочатку подивимося. Ну, тут уже йде угода. Тут уже йде угода з країнами, з якими у нас є коріння. Угода, вона ще не підписана, але вона запропонована. Дев'ятка – це коли розглядається угода. Ну, тобто умови угоди, вони розглядаються. Це про дев'ятку. Так, так, а для Росії, зараз що березень, для Росії по подіям. Щас, щас я думаю. Тут виходить, ну тут, тут не гарно, но я, от, оце карта не гарно. Я а, хочу розкрити, розкриваю, і мені показують, що те, що вони надіються, вони на щось, на щось таємне, на якийсь хитрий ход таємний надіються. Зараз я подивлюсь, чи получиться. Ні, не получиться. Не получиться, бо той, на кого вони надіються, щось їх підведе. І піде щось не по плану. Так. Да, союз не получиться, он вони з Трампом домовляються, а великий союз не получиться. Тобто і перевернута пентакль, перевернутий пентакль, а тут це значить не вийде, е, щас, Не вийде купити. Тобто зділка не пройде. Отак, зділка не пройде, то що по ітогу, це вже хорошо. От бачите, ми на початку розкладу промовили, да? Воно вже пішло, і воно вже дало якісь імпульси, да? І вже простір почав змінюватись. І вже показує, що зділка не піде. Ну, тут показує, зділка за е, ресурси не піде. Вони, ой, а чого не піде? Дивіться, а той, з ким домовлявся, де воно? Ось, той, з ким домовлявся, ось, а диявол перевернутий, зділки не буде. Ну, так. Ну тут же ж питання, якщо не буде тут зділки, то що з Китаєм буде тоді?
От і я про них думаю.
<laughs> Подивимося, да?
Давайте.
Так. То з Китаєм Росія тоді там домовиться про ресурси. Да, от Китаю вона пообіцяє все, що хочеш. Да. Тобто з Китаєм у неї буде таке вась-вась називається. Що далі дивимося, да? А що ж далі? А, дивіться, а вони золоті гори пообіцяють. Оце золоті, ось золоті, ось гори пообіцяють, а в итоге а, будемо посмотреть. Ну, тобто, з Китаєм вони домовляться, Китаю вони пообіцяють, а в итоге ніхто нічого не збирається давати. Бо жриця – це коли а, я сам собі на умі. Тобто а, потім подивимося, що ми вам дамо, що ми вам не дамо. Тобто а, той, хто піде на цю зділку, потім а, залишиться з носом. Ну, як я бачу, це буде, це буде Китай. Будуть обміни. І а, повернуться ті, які м, довго були там. Ну, будуть ті, які давно там уже. Давно. І тут багато. Тут дев'ятка, ну, це десь дев'яносто людей. Щас я подивлю. Хотіла спитати, так, так, дев'яносто людей. Ну, бо дев'ятка ще може означати дев'ять. Понімаєте? дев'ять і дев'яносто. Щас я ще подивлюсь. Так. Я питаю, чи, чи це дев'яносто, перевернута дев'ятка. Ну, ну вісімдесят п'ять. Отак, вісімдесят п'ять дев'яносто тире. Понятно? Так. Чи будуть серед них ті, які вважаються безвісти зниклими? М, Небагато. Ну, може, один-два. Взагалі будуть всі, які по списку. Єсть. А один-два – це ось одиночна, одиночна карта, це значить один-два будуть. А взагалі будуть ті, які по списку йдуть, і які, от, ну, я ж кажу, які давно вже там були. Давно, так?